Вітаю, друзі! Сьогодні почну з добрих новин. Нехай ці добрі новини поки що є авансом, але якщо щось є позитивного і приємного, то потрібно приділити дві-три хвилини. Нам дуже бракує чогось такого життєствердного, обнадійливого в ці важкі, складні, напружені дні. Великобританія надала нам летальну зброю, крилаті ракети, «Штормова тінь» називається в перекладі, Storm Shadow. Бойові характеристики є, ну, вражаючими. Ми ще поки що не працювали з такими ракетами, не користувалися такою зброєю. Ракета майже непомітна для, практично невразлива для ворожих П П О, а летить на дуже низькій висоті, може летіти двадцять-сорок метрів, огинати перешкоди, подвійна бойова частина, дальність враження двісті п'ятдесят кілометрів, там п'ятсот тридцять чи п'ятсот шістдесят. Я так розумію, дальність буде залежати від погодження з нашими британськими партнерами. Що позитивного в цій новині? В цій новині є дві речі позитивних. По-перше, нас підтримують не тільки голуби миру в особі Демократичної партії США і Джо Байдена, але також і яструби війни. І оці яструби війни, вони бажають нам життя а, і миру через перемогу. Не через поразку, не через заморожування конфлікту, а через перемогу. Це важливо розуміти. Тобто є такі от у нас партнери, яструби війни, які нам допомагають. Так сталося, що у нас от голуби миру в основному, основні постачальники зброї. Я тут принагідно скажу один важливий момент, щоб ви розуміли, оцей наш весь параполітичний істеблішмент, селебриті столичний київський, вони надзвичайно якісь, ну я не знаю, песимістами, це комплімент сказати, що вони песимісти, це люди, які не бажають проявляти ніяких зусиль, вони, це конформісти, такі приховані, вони все нагнітають ситуацію, розказують про війну до останнього українця. Переважно це представники бізнесу, наші політики відставні, люди, ну, я не знаю, якоїсь лівої ідеї. Є протилежний, звичайно, полюс, неадеквати, які все дивляться, на все дивляться в рожевих окулярах і вважають, що Сполучені Штати, саме Сполучені Штати, голуби миру, за нас все повирішують. І от мені доводиться часто там сперечатися в вузьких колах з цими людьми і шукати якісь аргументи. І коли е, уже я дістаю заначки такі останні аргументи, кажу, що не треба думати, що все планується тільки голубами миру і різного роду конформістами. Світ складається також із людей волі, з людей, які хочуть нашої, нашого життя через перемогу.
І нашого добробуту також хочуть через перемогу. Оце важливо розуміти. Яка ще позитивна новина є від, який висновок позитивний можна зробити з цієї доброї новини? Отак правильно сказати. Якщо нам надали ці ракети, значить хтось з України, з Україн, від української сторони попросив ці ракети. Це важливо. Це важливо, тому що інакше, я думаю, якби ми не просили і не переконували, і не давали гарантії, що ми їх використаємо і правильно використаємо, і що ми самі прагнемо перемоги, а не договорняків від заморожування конфлікту, то, напевно, нам би їх не дали. Сполучені Штати, демократи, Ентоні Блінкен, Байден не задоволені дією Великобританії. Ентоні Блінкен вже дав якісь там коментарі, такі дипломатичні, що, мовляв, кожна країна буде вчиняти по-своєму. Але, коротше кажучи, це все добре. Тепер я перейду до наступного блоку цього відеоблогу. Я розумію, що я знаходжуся в такій інформаційній бульбашці, але вчора я був вражений кількістю коментарів до статті колумніста з газети New York Times. Звати його Томас Фрідман. І він написав таку статтю, зараз я точно вам скажу, «Небезпечний Володимир Путін – небезпечний дурень у світі». Володимир Путін – небезпечний дурень у світі. Вражаюча кількість коментарів, причому захопливих таких коментарів. Я не можу зрозуміти, чому, що там захоплення. Я, звичайно, поцікавився цією статтею. І я сьогодні хочу зупинитися на цьому моменті, тому що мало того, що у нас проблеми складають люди на зразок Томаса Фрідмана, так у нас ще складають проблему наші колумністи, лідери громадської думки. І передусім Віталій Портников мені вразив. Значить, хто такий Томас Фрідман? Він не просто колумніст, міжнародник, який веде авторську свою колонку в New York Times. Він лауреат трьох пулітцерівських премій. Ну і, звичайно, коли така людина відкриває рот чи бере в руку там перо, ручку і починає щось писати, то на це, звичайно, реагують такі люди, маститі, майстри пера, як от Віталій Портников, ну і ще багато інших. Значить. У мене взагалі склалося враження, що відбулося, закінчилося таке клінічне, рандомізоване, багатоцентрове, плацебо-контрольоване дослідження, у якому намагалися довести, що Путін найнебезпечніший дурень. От Путін найнебезпечніший дурень, і нарешті зібралася от прес-конференція, і вийшов оцей поважний Томас Фрідман, лауреат трьох пулітцерівських премій, і оголосив: дослідження завершено, Путін найнебезпечніший дурень. Ура!
Сполучені Штати Америки поставили діагноз, визнали Путіна дурним. Значить, що я хочу сказати одразу по цій колонці, по цьому тексту, по цій статті. Значить, це абсолютно проросійська стаття. Абсолютно проросійська стаття. Це треба так вміти і мати прізвище Фрідман для того, щоб критикувати Путіна, обзивати його якимись словами, але фактично повністю грати на Кремль і на Росію. Значить, спочатку, причому стаття так хитро написана, що Томас Фрідман висловлює свої, ну, такі крамольні думки проросійські, але йому цього замало. І він ще читача дуже таким прийомом майстерним вводить, заводить на іншого свого колегу. Його звати Леон Арон. Леон Арон. І давайте почнемо з Фрідмана. І в чому, значить, чому я кажу, що це, значить, проросійський матеріал. Росія буде зупинена в Україні незалежно від того, виграє вона чи програє. І лише тоді, коли Путін вирішить зупинитися, війна закінчиться. Ще раз от роблю акцент на цьому моменті, що Росія буде зупинена в Україні незалежно від того, виграє вона чи програє, лише тоді, коли Путін вирішить зупинитися. От все залежить від Путіна. Програє, виграє війну, але Путін буде рухатись постійно, і тільки от від голови цієї людини все залежить. Від українців нічого не залежить, від Сполучених Штатів нічого не залежить, від Британії не залежить, не залежить, від Європи, Німеччини, Франції нічого не залежить. От одна людина, Путін, все. От Фрідман про це розказує. Причому, що цікаво, як говорить Фрідман, як, як його, коротше, там сумління гризло і коробило, нібито, так, він, коли почалася війна, <clears throat> двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, він, бідний, не міг визначитися, куди йому взагалі вирушати, щоб висвітлювати цю війну. В Москву, в Київ, в Одесу, в Крим, в Брюссель, в Париж, в Берлін. І потім він прийшов до геніального висновку. Не треба нікуди їхати, треба залишатися в Сполучених Штатах Америки, тому що епіцентр всіх подій відбувається в голові Путіна. Війна в голові Путіна. Не в Україні, не на Донбасі. Ніде, да? В голові Путіна. Все, ну, класна позиція, як на мене. І далі він рухається про те, що чому ж Путін у нас цей найнебезпечніший дурень у світі, тому що в нього не було плану Б, виявляється. Виявляється, зрозумієте, злодій, коли йде щось відібрати, а бандит, так, у жінки вночі, то в нього немає плану Б. План Б – як попросити вибачення у цієї жінки вночі, віддати їй сумочку, гроші там, чи мобільний телефон. Це план Б, відхід з вибаченнями і так далі. І е, третій висновок робить е, Томас Фрідман. Путін поставив себе у ситуацію, коли він не може виграти, не може виграти.
Правильно, не може виграти, бо немає плану Б. Фрідман тут не домовляє. Якби в нього був план Б, то, звичайно, він би виграв. І нарешті б Фрідман заспокоївся разом з редакцією New York Times. От, не може він програти, але він, бідний, не може зупинитися. От ви розумієте, перпетуум мобіле, вічний двигун, він кудись рухається, значить, цей Путін, і нічого його просто не може зрозуміти. Можна просто сидіти в редакції New York Times і спостерігати, як оцей вічний двигун кудись рухається. І все, нічого не може зупинити. Далі. Я виділив четвертий пункт, він надзвичайно важливий і протирічить обом цим авторам, які згадуються у цій колонці. Значить, в чому проблеми Путіна? І чому Путін не може зупинитися? Тому що він переживає, що російський народець почне підбивати баланс витрат на цю війну і здобутків, і баланс буде не на користь. І важливий момент, про що говорить Фрідман у цій колонці, для того, щоб замаскувати цей негативний баланс, від'ємний баланс, йому потрібно зруйнувати всю Україну. І от він буде руйнувати всю Україну до тих пір, поки е, значить, це не замаскує його е, проколи і його прорахунки, і відсутність плану Б. Оце, що робить, значить, ракетними обстрілами Путін і так далі. Це компенсація плану Б, якого у нього не було, для того, щоб замаскувати, що не було плану Б. Ну, Фрідман пише статтю, ви ж розумієте тут. Да? Він ж не може інакше висловлюватися. От, хитро, мудрьоно, всім подобається, всі плещуть в долоні. Який розумний чоловік Томас Фрідман, ви розумієте? Ось. І далі от посилання йде на цього Леона Арона. Він рекомендує прочитати це есе. Це історик путінської Росії, який працює в Сполучених Штатах в дослідженні там східноєвропейських народів, слав'ян там, чи кого, я не знаю, якийсь інститут. І е, цей е, Леон Арон також говорить про е, цей негативний баланс, тільки іншими словами, а потім, потім вони, значить, приходять до такого висновку, що чому, значить, війна е, ну, не зупиниться, і взагалі це буде продовження всього, а, тому що російський народець, він не пробачає поразок. З одного боку, він буде дуже бути стурбований і роздратований негативним балансом, який намагається прикрити Путін а, розбиттям інфраструктури в Україні.
А з іншого боку, народцю наплювати на негативний баланс, автори вже забуваються, про що вони писали трьома абзацами вище, і говорять про те, що народець не пробачає поразок, він вимагає реваншу, він вимагає нової війни. І ця війна буде вічно. І, а, а, значить, Леон Арон, на якого посилається Томас Фрідман, говорить про такі сценарії. Значить, може бути вихід з цієї ситуації, коли Путін повністю знищить всю Україну. Отак, як він зробив з Маріуполем, так він зробить з усією Україною. І тут весь народ скаже, ну нічого страшного, що баланс негативний, все нормально. Значить, головне, щоб ми зруйнували всю Україну, прикрили відсутність плану Б. От, і наступний сценарій, коли може бути закінчена війна, що все ж таки Путіну вда-, вдасться спробувати втягнути Сполучені Штати Америки, і сторони обміняються між собою ядерними ударами. І от після того, як вони обміняються ядерними ударами, Сполучені Штати Америки почухають потилицю і скажуть: добре, Путін, що нам треба, ми тебе готові слухати. Буде від... Значить, Україна зруйнована, обмінялася ядерними ударами, і, і Штати все одно поступаються Путіну і кажуть, тепер ми готові слухати тебе, що ти там хотів. Ось такий вихід з ситуації. Оце такий сценарій в колонці. Наші носяться як дурні з писаною торбою, бо Путіна назвали ось цим найнебезпечнішим дурнем у світі. Діагноз йому поставив. Найнебезпечніші дурні у світі – це Томас Фрідман, його коріш Леон Арон, а також наші експерти, які ведуться на оці всі звання лауреатів трьох пуліцерівських премій. Значить, Путіна, по-перше, Путін не, не єдина фігура, не все відбувається у нього в голові, не Путін воює, це треба розуміти. А, у нього є ресурси у вигляді людей, які вважають своїм сенсом життя піти з цього життя як жертва царя, віддати себе війні. Цей ресурс, він обмежений. Ми бачимо, що він вже вичерпується. Про нього, про це, про це говорить і сам директор Ч В К «Вагнер» Євген Пригожин. Значить, воює люди, які мобілізовані, які мають страх, вони так само бояться смерті, і вони не здатні вічно і завжди йти вперед. Путін і Росія не має безкінечних і економічних, <coughs> і військових ресурсів, людських ресурсів в тому числі.
Е, Путін не є самостійною фігурою, не потрібно залазити до нього в голову і пробувати щось там знайти. Тому що він представник істеблішменту, колективного органу просто-напросто. І поки оцей колективний орган має ресурс для війни, людський ресурс – це ключовий ресурс. От зараз, це ж ви зверніть увагу, що Томас Фрідман, він сказав, що він мовчав, тому що ну, нічого не мінялося, нічого не можна, ну, все було стабільним, сталим. А тут раптом з'явились такі події, що він щось новеньке може підсвітити, показати і так далі. Так ось не те він підсвічує. Новеньке, насправді можна сказати, що головним ресурсом Путіна є зеки і люди, які готові віддати себе за царя. Їх не так багато, цих людей, які можуть взимку в окопах сидіти і ловити снаряди від танку. Не так багато цих людей. Все, що потрібно зробити, це не треба копатися. Я знову звертаюся до простих категорій, до людей, які мислять е, е, побутовою раціональністю. Оцим всім видатним Фрідманам і Аронам їм бракує не просто інтелекту, а побутової раціональності. І побутова раціональність говорить прості речі. Потрібно забрати у Путіна плацдарм для наступу. Якщо в нього не буде плацдарму у вигляді квадратного кілометра українських територій, якщо в нього не буде людського ресурсу, який просто потрібно оточити, розгромити, Путін не буде нічим більше загрожувати нікому. Колективний орган просто змінить Путіна на якогось іншого, і вони будуть зализувати рани, щось там робити, але для того, щоб не повторилося, це нам потрібно а, мілітаризуватися. Все. Не потрібно займатися а, цією політичною психологією, розібратися в голові Путіна і всякою дурницею. Ну, це, в принципі, те, що я на сьогодні хотів сказати щодо сьогоднішніх подій. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, це дуже важливо. До побачення, до наступної зустрічі.